Воля Божа полягає в тому, щоб ми народились згори від Бога та від Духа Святого. Ісус Христос прийшов, щоб ми народилися від Бога і були дітьми Божими. Завдяки цьому ми зможемо побачити Царство Боже. Воля Божа полягає в тому, щоб ми досягли розуму Христа і стали вдосконалими, так як вдосконалий нас Господь Ісус. Господь хоче, щоб ми оновлювали мислення, розвивали впевненість у невидимому і діяли на основі віри у Його Слово. Важливо чути Слово Боже, зберігати його у своєму розумі та серці. Слово Боже, розчинене вірою, принесе зміни до всіх сфер нашого життя. Ось місця Писання та сповідання, які допоможуть нам народитись згори від Бога та від Духа Святого. Роздумуйте над ними, проголошуйте їх постійно і чиніть на основі мудрості Божої. Нехай у вашому житті постійно проявляється благословіння Господнє, яке принесе вам народження згори від Духа Святого і дасть вам розум та серце Христа. Та нехай жажда в пізнанні Бога та Його Слова буде з нами назавжди. Івана, третій розділ, з третього по сьомий вірш. Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого». Нікодим йому каже: як може людина народитися, бувши старою? Хіба вона може увійти до утроби своєї матері і знову родитись? Ісус відповів: По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Що уродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно народитись згори. Господь, ми віримо в Тебе і приймаємо Тебе. Господь, ми молимо Тебе, зміни наш разум, зміни наше серце, вкажи нам шлях, щоб ми народились згори від Духа Святого. Івана, перший розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народитись від Бога.
Господь, ми приймаємо Тебе, і ми віримо в Тебе. Господь, ми діти Твої, і Ти даєш нам владу народитись згори від Бога, від Духа Святого. Івана, восьмий розділ, сорок сьомий вірш. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Господь, ми від Тебе, і ми вибираємо Слово Боже, і ми постійно перебуваємо у Слові Божому. Перше Івана, третій розділ, дев'ятий вірш. Кожен, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо він пребуває насіння Його і не може грішити, бо від Бога народжений він. Господь, ми відмовляємось від плотського та гріховного життя. Ми вибираємо життя по духу, ми вибираємо праведне життя, ми виконуємо волю Твою і ми народжуємося згори від Духа Святого. Перше Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Господь, по слову Твоєму і по волі Твоїй, ми народились від Бога і від Духа Святого, і ми перемагаємо цей світ прямо зараз. Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Пізнайте правду, а правда вас вільними зробить. Господь, ми пізнаємо Тебе, ми пізнаємо кожне Твоє Слово. Господь Ісус, ми знаємо, що Ти шлях, істина і життя, і Твоя істина і правда робить нас вільними. Матвія, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє во ім'я моє зібрані, там я серед них. Господь, ми погоджуємось в цій молитві, і ми всі, хто слухає чи буде слухати цю молитву, збираємось в цій молитві во ім'я Твоє. І нехай станеться нам те, що просимо в цій молитві від Отця, що на небі. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Словом Господнім молюсь за всіх, хто мене зараз слухає. Господь, нехай по Слову Твоєму кожен, хто молиться зі мною і за кого молюсь я, нехай народиться згори від Бога та від Духа Святого. Господь увійде Духом Святим, Словом Своїм в кожну людину, яка зараз мене слухає, а також в їхні серця та їхні розуми.
Господь, обнови нас, обнови нас розумом та серцем Христовим. Господь, торкнись Духом Своїм кожне серце та кожний розум тих людей, які зараз мене слухають, які зараз зі мною моляться. І прямо зараз, в Господі Ісусі, по Слову Господньому, ми народжуємось згори від Духа Святого. І завдяки Ісусу Христу ми народились згори і стали свободні. Господь, я дякую Тобі за те, що через силу Слова Твого та дію Духа Святого всі ті, хто моляться зі мною, стають свободні і народжуються згори від Духа Святого. Словом Господнім промовляю, во ім'я Ісуса Христа, будьте свободні та народжені згори від Бога та від Духа Святого, во ім'я Ісуса Христа, нехай буде так. Амінь.